Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Очільник Мінмолодьспорту Матвій Бідний, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко підписали лист, адресований Міжнародному олімпійському комітету та Міжнародній федерації з боротьби, у якому йдеться про те, що стало відомо, що серед спортсменів, які допущені як індивідуальні нейтральні спортсмени і пройшли кваліфікацію до Олімпіади 2024, є представники Росії, які підтримують війну в Україні, зокрема Ванеса Каладзінська, Заурбек Сідаков, Заур Угуєв, Мілад Алірзаєв, Сергій Семенов, Надія Соколова, Аліна Касабієва, Ханум Велієва, Наталія Малишева, Артур Найфонов. Федерація спортивної боротьби Росії повністю підтримує політику президента Росії, і російські борці, даруйте, розглядатимуть можливість участі в Олімпійських іграх, щоб довести, що, незважаючи на всі труднощі, обмеження та санкції, медалі великих спортивних форумів світу все одно дістануться найсильнішим Росії. Прохаємо вас розглянути цю інформацію та вжити усіх можливих заходів, щоб не допустити російських та білоруських спортсменів, які є членами військових організацій та прихильниками війни проти України, до участі в міжнародних змаганнях, у тому числі в Олімпійських іграх, йдеться у листі. Знай наших. Услід за форвардом збірної України Артемом Довбиком, якого вчетверте у сезоні було визнано кращим гравцем місяця іспанської Жирони, наразі такої нагороди був удостоєний його партнер по національній команді, оборонець Ілля Забарний, якого фанати англійського Борнмута визнали кращим гравцем вишневих. Відзнаку він отримує вперше. Тим часом Забарний виріс у ціні на 22 мільйони євро. Його вартість становить 48 мільйонів євро, що дозволило Іллі розташуватися на 50-му рядку рейтингу гравців до 23 років, які найбільше подорожчали у трансферній вартості за останні 6 місяців за версією Центру спортивних досліджень CIES. Ще вище там 13-й інший українець, голкіпер португальської Бенфіки Анатолій Трубін, який здорожчав на 43 мільйони євро і наразі коштує 76 мільйонів євро. Рейтинг з великим відривом очолив юний зірковий гравець Барселони Ламін Ямал, плюс 134 мільйони євро, ціна загалом 145 мільйонів євро. Представник обласної школи вищої спортивної майстерності Денис Кесіль став переможцем на дистанції 200 метрів батерфляєм міжнародних змагань з плавання Eindhoven Qualification Meet 2024, які розпочалися в Нідерландах. Його колега по навчанню з Кривого Рогу Ніка Шарафутдінова фінішувала там першою на дистанції 200 метрів на спині. Що далі, то гірше. Спортивний клуб «Дніпро-1», який, незважаючи на фінансові труднощі, продовжує боротися за один з комплектів нагород чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу, через травми наразі позбувся ще і відразу трьох лідерів: Олександра Піхальонка, Едуарда Сарапія та Олександра Філіпова. Під час обстеження виявили ушкодження, і кожен з них вибув на певний термін.
Близько півсотні юнаків і 20 дівчат сіли за дошки першого з трьох видів програми чемпіонату України з шахів Ю-16 класичної гри, турнір якого за швейцарською системою у 9 турів наразі у розпалі в центрі арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста. Близько півсотні юнаків і 20 дівчат сіли за дошки першого з трьох видів програми чемпіонату України з шахів Ю-16 з класичної гри, турнір якого за швейцарською системою у 9 турів наразі у розпалі у центрі арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста. Керівництво проведення змагань здійснюють Міністерство молоді та спорту України, Національна федерація шахів за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, його управління спорту, Федерації шахів Дніпра та Дніпропетровської області. За відгуками фахівців і тренерів учасники демонструють належний рівень підготовки для своєї вікової категорії, що знаходить своє підтвердження і в гарній якості переважної більшості зіграних на сьогодні партій.
Зважаючи на кваліфікаційний склад, партії дуже цікаві, і є думка, і деякі учасники показують зовсім солідну гру не за своїм віком. Склад доволі кваліфікований, приймають участь 10 кандидатів майстрів спорту юнаків. І приємно, що саме представники нашої області займають поки що лідируючі позиції. І ми сподіваємося, що один із них стане чемпіоном.
Окрім змагальної складової, турнір має і соціальне значення та суспільний позитивний розголос. Ми всі розуміємо, що зараз держава знаходиться в складній ситуації, в Україні війна. Проте не слід забувати, що життя триває і, можливо, для більшості юнаків та дівчат цієї вікової категорії, їхніх ровесників, загалом для всіх нас гра у шахи – один з чинників, що хоча б на деякий час повертає до нормального життя, без поганих думок про постійні сирени, ракетні прильоти, людські втрати цивільних та військових. За підсумками чемпіонату, звісно, визначаться переможці і призери, які представлятимуть і прославлятимуть нашу країну у найближчому майбутньому на турнірах значно вищого вже міжнародного рівня.
Лидеры этого турнира – это уже в целом сформировавшиеся шахматисты. Ну, мы понимаем, в каких условиях сейчас мы играем. И самое главное, что сейчас происходит, это то, что это происходит. Этот турнир состоялся и у нас, и не только у нас в городе, но и в других местах Украины. Все время мы по мере возможности пытаются поддержать вот этот. И участие в соревнованиях – важнейший элемент сейчас. И то, что наши ребята, благодаря усилиям нашей областной шахматной федерации, наши ребята получают возможность в большом количестве принять участие, никуда не выезжая в чемпионате Украины, это дорогого стоит. Не только дорого, но и дорогого.
Услід за турніром з класичних шахів відбудуться змагання швидкої гри за швейцарською системою у 9 турів та бліцу «Швейцарська система» в 11 турів. Спортсмени, які посіли перше, друге та третє місця в чемпіонаті України, нагороджуються дипломами федерації та медалями Мінмолодьспорту відповідних ступенів.
Перші та другий призери звітних змагань у дисципліні класичні шахи отримають право виступати в чемпіонаті світу та Європи 2024 року з дисципліни класичні шахи. Близько 30 дітей, військовослужбовців, учнів Гвардійського ліцею Черкаської селищної ради Новомосковського району Дніпропетровської області стали черговими учасниками проекту Національного олімпійського комітету України «OlimpіcLab», який має за мету впровадження олімпійської освіти у навчально-виховний процес загальноосвітніх шкіл. Близько 30 дітей військовослужбовців, учнів Гвардійського ліцею Черкаської селищної ради Новомосковського району Дніпропетровської області стали черговими учасниками проекту Національного олімпійського комітету України «OlimpіcLab», який має за мету впровадження олімпійської освіти у навчально-виховний процес загальноосвітніх шкіл. Спочатку в Олімпійському домі за допомогою голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романа Прощенка вони здійснили екскурсію музеєм олімпійської слави Дніпропетровщини, експонати якого наочно розповіли про перемоги і здобутки вихованців регіону за понад 70 років славетної історії їхнього виступу і досягнень.
Дітки приїхали до нас подивитися, на яких базах тренуються професійні спортсмени, які здобувають славу для України. Вони подивилися тут здобутки наших прославлених спортсменів, які роками кували славу України. Їм дуже сподобалося, вони дуже оцінили ці здобутки і зрозуміли, що і в Дніпропетровській області є гарні умови для того, щоб ставати чемпіонами.
Один з них, чемпіон Олімпійських ігор 88-го року минулого століття в Сеулі і Радянського Союзу з футболу, заслужений майстер спорту Олексій Чередник, розповів про власний зірковий і водночас тернистий шлях до завоювання золотих нагород, згадував події того часу, партнерів і друзів по команді, з якими кували перемоги, приділивши, звісно, левову частку уваги і команді свого життя Дніпропетровському Дніпру.
Но это очень здорово, что дети не зациклены тоже на этом тяжелом времени, что у них есть вот такая возможность прийти посмотреть на достижения спортсменов Украины и не только, и бывшего Советского Союза. Без прошлого нет настоящего, так что дети должны это знать. И это очень приятно, это здорово. Я хочу им пожелать, чтобы они продолжили, чтобы мечты их всех сбылись.
На завершення екскурсії музеєм та на згадку про його відвідини і зустріч Олексій Валентинович подарував школярам традиційні брендовані подарунки і сувеніри від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, що, звісно, укупі з усім справило масу позитивних вражень і емоцій у відвідувачів і учасників заходу.
Мені дуже все подобається. Ми оце приїхали. Я дуже вражений від такої кількості нагород, які здобули українці взагалі за всю от історію незалежності, і не тільки там в СРСР, наприклад.
Дуже мені подобається стенд з футболкою Лемпарда, з бутсами Шевченка. І взагалі, ну, я дуже вражений цим.
Після екскурсії всі за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину на ганку Олімпійського дому. Далі на дітей очікувало відкрите тренування на стадіоні «Олімпійські резерви», яке провів наставник міської дитячо-юнацької спортивної школи Євген Фетисов в рамках міжнародного проекту розвитку масового футболу з елементами навчання щодо ризиків вибуху небезпечних предметів, у ході якого він поєднував футбольні вправи з розповіддю про дотримання умов безпеки та поведінку у разі виявлення наземних мін і нерозірваних боєприпасів.
Було проведено майстер-клас з мінної безпеки в рамках проекту Spirit of Soccer, який започаткували американські та британські партнери та проводиться разом з Українською асоціацією футболу та нашими відомими футболістами.
Проект Національного олімпійського комітету України «OlimpіcLab» на теренах Дніпропетровської області набирає обертів, і вже незабаром його учасниками стануть чергові учасники, які також, як і їхні попередники, знову поринуть у славетну історію олімпійського руху і здобутків атлетів регіону. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.